Якщо буде пропозиція скасувати свято Нового року, ви погодитесь? Напишіть в коментарях. Я провів аналогічне опитування в себе в телеграм-каналі, і результати ось такі. А, запитував у людей, якщо буде пропозиція скасувати свято Нового року, ви з розумінням поставитесь до цього? Адже це нібито комуняцьке свято на заміну Різдва. Так ось дев'ять відсотків громадян сказали, що так, це доволі багато людей, адже проголосувало двадцять, майже п'ять тисяч. То відзначили, що вони погодяться це визнати, дві тисячі двісті шістдесят три голоса, але дев'яносто один відсоток, а це більше двадцяти двох тисяч голосів, сказали, що ні, вони це не проковтнуть, вони це не сприймуть. Я хочу вас запитати, якщо завтра якийсь черговий чиновник знеособлений, тому що, ви бачите, у нас не персоналі щось <clears throat> пропонують, а просто з'являється якийсь закон, якась норма, а, якийсь чел вилазить незрозумілий взагалі. І, е, і з'являється щось, щось, ну, на перший погляд, шо-, шок, шок, неприйнятне. Ну, ось як е, ця Ханука, чи як, чи Менора там на Майдані Незалежності стоїть замість е, ялинки. Ялинку вже там подалі, а тут менора стоїть. Окей. Українці нормально фоткаються, все, все окей. <laughs> Так ось, знаєте, я вам так скажу. Я впевнений, що ми з вами це проковтнемо і підемо далі. І скажемо, що так, це комуняцьке свято, це все вигадка, Новий рік це взагалі не наше, нічого там це діло, тридцять першого на роботі, першого на роботі, нічого там святкувати і сидіти за святковим столом. Подивилися, зустріли Новий рік, подякували роботодавцю, який подарував вам перше січня вихідний, і другого, будь ласка, на роботу. І без всяких але і свята вам. Які вам свята? Які вам відпочинки? Ви що? Що, вихідні вам ще потрібні? Ребята, та сі-, сімидневку треба ввести. А ще трудодні, як от в українській пісні. Працювала за трудодень, дайте хліба хоч на день. Так ось, трудодні давайте ще введемо, і це все пафосу нагонимо такого, що все це, ну, потрібно для країни, ну, для олігархів потрібно, для власників там великих корпорацій потрібно, а ви будете працювати за трудодні, за хліб, за картки, за доступ до ресурсів різних. Ну і буде нормально. <clears throat> Соціальний рейтинг, що можна ввести кожному українцю. Там, працюєш на трудодні, на тобі грамоту, соціальний рейтинг підвищується, і ви будете за це боротися.
І ви будете в оцій моделі функціонувати. Оце те, що у нас не декомунізоване. Оце те, що ми в собі перебороти не можемо. Ми так декомунізовуємо вулиці, перейменовуємо проспекти, міста там і так далі. Але всередині ми ще продовжуємо бути, продовжуємо бути пост, пострадянською, постколоніальною країною. Ми не цінуємо свободу, ми не боремося за свободу думки, за право на точку зору, за різноманіття різних думок. Ми погоджуємось з усією, з усіма нісенітницями, які нам надівають на голову. Немає Нового року? Окей. Замість Нового року Діда Мороза буде Санта-Клаус? Окей. Санта-Клаус, кажуть, не має відношення до Нового року. Та нічого страшного. Бо Новий рік – то комуняцьке свято. Дід Мороз – то комуняцьке свято. У нас є Святий Миколай. Окей, кажуть людям. Так Святий Миколай з Святим Миколаєм, Миколаєм бореться, е, е, бореться офіційна християнська церква. Тому що Святий Миколай – це не той образ, який має бути на Різдво. Тому що на Різдво Ісус Христос, основний персонаж. До чого тут Святий Миколай? Це ж Різдво. Різдво. Але людям байдуже. Головне, головне, що в телевізорі вийшов хтось, незрозуміло хто, і сказав, що це комуняцьке свято. Тому Новий рік по боку, на Різдво двадцять п'яте, сьоме, вже люди запутались. Держприкордонслужба сьогодні написала повідомлення, вирішили пожартувати, написали, що, ну нібито це Держприкордонслужба, що нібито Санта-Клаус перетнув кордон, тому що Новий рік розпочався на планеті. До чого тут Санта-Клаус? До чого тут Санта-Клаус із реклами Кока-Коли? І взагалі Санта-Клаус – це немолодий ельф з, е, з абсолютно неукраїнської традиції. І це ще один момент. До чого Санта-Клаус до Нового року? До чого тут Санта-Клаус? Він до Різдва має стосунок. Але ніяк не до Нового року. Оце все у нас в голові, каша-малаша, бред на бреду. І ми отак намагаємось жити. Ви не помічаєте, що замість того, щоб вирішувати питання тарифів, економіки, податків, інфраструктури, безпеки, вам нав'язують всяку нісенітницю. Ось ми були у Кропивницькому, проїхали кілька міст. Друзі, я вибачаюсь, я вибачаюсь, ну так як ви живете, так як спілкуються наші громадяни, ми поки проїхали, таксі – хамство, автобус – хамство, маршрутка, в яку ми потрапили в Кропивницькому – хамство. Люди, які штовхаються в маршрутці одне одному хамлять і грублять – хамство. В магазин зайшли – хамство. Їдемо назад, знову від водія – хамство. Їде, матюкається, грубить одне, ну, ну це просто лютий треш якийсь.
Це автобус Запоріжжя-Київ. Вийшли в метро в Києві. Ну, в Києві вже трішки ситуація якось трішки краще. І то відносно. І то відносно, тому що ти намагаєшся просто отак, в метро пригнув, очі закрив, доїхав, де тобі треба, і в своєму світі перебуваєш. Тому що ви, вийде в світ навколо, і ти просто опинишся в якійсь дивній ситуації. Вчора ми їхали з концерту президентського, президентський оркестр грав, і я жовте світло, я зупиняюсь, тому що я не хочу порушувати правила. Ззаді таксист, сигнали. Друже, якщо ти мене бачиш, то я був в автомобілі. Можливо, ти, ти сигналив як невміняємий. Тільки заморгав жовтий, і ще не було зеленого, він вже ззаді мені сигнали. Я спокійно завертаюсь, він ра, ра, підрізає, я його хотів догнати. Потім думаю, ладно, будемо жити за принципом «дай дураку дорогу». Оце, друже, оце якщо ти мене дивишся, оце ти був. Але якщо нас таких багато, ми в що перетворили нашу країну? В що ми перетворюємо своє життя? А тепер я вам дам відповідь. Оце все те, що ви так живете, і відноситесь отак одне до одного, оце все вигідно тим людям, які вам постійно. То про Хануку, то про Санта-Клауса, то про Діда Мороза, то про декомунізацію, то про якісь, е, якісь історичні е, там. Їм вигідно, щоб ви постійно, постійно сварились, щось, щось обговорювали. І головне, їм вигідно, щоб ви не ставали інтелігентними людьми. Тому що інтелігентні, виховані люди отаке не оберуть. А як же бути, коли вони хочуть до влади, а ви, якщо порозумнішаєте, їх не оберете? Тому потрібно робити все, щоб ви поводили себе отак, як ви себе поводили, щоб ви отак цінували одне одного, щоб ви отак хамили одне одному, щоб ви отак зверхньо відносились одне до одного, щоб ви не вміли посміхатись, не вміли спілкуватись, щоб ви через зуби одне з одним говорили. І головне, що ви вважаєте, що ви демонструєте силу, а вихованість уже випилялась з чату, з культури, з українського соціуму. Я дуже сподіваюся, що в Україні все ж таки є більшість, яка підтримує культуру, цивілізованість, сучасність, інноваційність і не дозволить, не дозволить людям, які опустили вже себе нижче плінтуса, або їх опустили нижче плінтуса, домінувати в суспільстві. Бо це повністю шлях в нікуди. Подивіться на деякі країни, подивіться на деякі не до кінця цивілізовані народності. І подумайте, в що ми можемо перетворитися, якщо ви будете продовжувати отак себе поводити. І не бібікай більше нікому на світлофорі. Тарапига. Телеграм, Ютуб, підписуємось, коментуємо, лайкаємо, дизлайкаємо. Напишіть вашу історію. Тому що коментарі ми читаємо, і ви читаєте, я бачу. Поділіться вашими історіями, в якому суспільстві ви живете і яким ви його бачите. І чи правильно це все.